Всім привіт, друзі! Це буде влог, де я буду робити всі спорти. Типу, зараз я роблю падель. І це, типу, осінь, зима, приблизно там. Ще має бути Новий рік. Мені сподобалось, я була з моєю подружкою. Звичайно, сподобалось, але трохи ракетка мені була важка. Але класний спорт. Якби я подумала, може, більше, то я б і могла б це зробити. Але я сказала, ні-ні, я не буду робити це. І потім я попробувала ритмику, це гімнастика. І там, де, ну, не типу, як балерини, якщо, просто там, де ти спорт.
Сподобалось?
Так.
Що ви сьогодні робили?
Ну, багато як сказати. Зараз ми робили колесо і корки.
Добре, йди придивись.
Я спробувала навіть інструменти у школі музики.
Se non te lo ricordi, te lo dico io, le due corde, quelle in mezzo, queste qui che sono le più facili, si chiamano La e Re. Bravissima. La. Prova a guardare qua, ce ne sono. Vai, sei pronta? Via. La, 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 guarda bene. Così. Sempre il sorrisetto. Facciamo insieme tutte e due? Parti con i pollici e vai in fila e poi dopo riscendi. Fai un altro giro.
Як ви думаєте, що я обрала?
Attenta. Bravissima. Mano destra.
Adesso, terzo passaggio, pensiamo a una battuta musicale. Ok?
Зупиніть відео і напишіть у коментарях, що я вибрала.
Insieme.
Так, я вибрала фортепіано на італійській.
Il pollice col pollice.
Піанофорте.
Guarda, guarda come faccio io. L'ultima volta poi ti lascio andare.
І це моє перше заняття.
Ok? Ma se uno pian piano ci prova riesce a tenere le curve. Non coi polsi così però, eh? Ok? Se ti ricordi la pallina, come se tu avessi una pallina. Prova, l'ultima volta. Vai. Hai spostato. <laughs> Devi cercare di stare con ogni dito sul suo tasto, perché se tu li allarghi così non vanno in fila. Mi hai saltato due tasti, capito? Prova ancora da capo. Pollici. Ok?
2,000 years later.
Ми святкуємо Хелловін. Я дуже хотіла святкувати його і дуже чекала цього дня. І ми вчора святкували, ходили і по вулицям і просили цукерки. Як каже, це на італійській, dolcetto scherzetto.
В магазини, в офіси заходили. А хто таку красу зробив, Еміль?
Ага. Я. Потім ми ще зробили такі штучки. Я зробила тут трохи дирочки, а внизу є така штучка приклеєна. Так схоже, що він літає. І по всьому квартирі поставила таких паучків.
Окей. Що ми ще покажемо з тобою?
І тут так само. Ми йдемо на нашу терасу. Тут нас чекає гарбузик. Зараз розверну. Такий страшненький.
У Емілечки збулася мрія, вона дуже хотіла вирізати гарбузика, щоб в неї також був.
Дуже багато чекала, щоб він у мене був.
Ти рада, щаслива, Мілюсь?
Угу. Якщо ти всередину подивишся, там свічка, і там начебто такі штучки, начебто органи.
Органи гарбуза.
Угу.
<laughs> Клас.
Ми вертаємо, щоб всім було видно, що у нас є кавун.
Гарбуз.
Угу. Кавун, ми всім вже не влітку. Оце.
Це так, з дороги, я не знаю, чи там з дороги видно, але в саду видно. Еміль, у мене ще до тебе є питання.
Давай, кажи.
Скажи мені, будь ласка, а що для тебе означає свято Хелловін взагалі? Що це за свято таке?
Для мене це свято там, де це свято створилося, коли люди, щоб злякати монстрів, які були, то вони вдягалися, як вони, щоб їх злякати. Але для мене це стало свято традиційне, але я розумію завжди, що це не тільки свято, це щось неймовірне.
О Боже, Емілія, ти щось так закрутила. А по-простому скажи взагалі, ну, що це таке за Хелловін? Що дітки роблять на Хелловін? Як це взагалі? Це страшне свято таке? Це про щось таке страшне чи ні?
Коли ти його святкуєш, то тобі здається, що це взагалі не страх. Тобі здається, що ти гуляєш. Але це дуже свято, тому що ти можеш пограти зі своїми подружками, подругами. Можеш гуляти, чи можеш йти і казати дівчата скерцетто.
Зрозуміло, ну добре. Залишимо нашого пана Гарбуза. Хай лякає всіх. Хо-хо-хо.
Halloween.
Jingle bells, jingle bells. Емілечка вчора нарядила ялинку, ще не зовсім, але ну так уже майже. І сьогодні перший день, коли можна відкривати
Календар.
календар. Міча, ти хочеш відкривати календар?
Santa stop here.
А?
Santa stop here.
А, yes, Santa stop here.
Ми будемо відкривати першу. І вона отут. Давайте бачимо.
Давайте подивимося, що тут. В тебе терпіння таке, Емілечко? У мене в дитинстві не було такого терпіння, щоб це чекати цілий тиждень. Чи скільки? 2 тижні стояв цей календар у нас?
Так.
А ну, що там?
Така шоколадка, там Дід Мороз і всередині є Смартіс.
Угу. Клас. Ну, тепер кожного дня прямо до Різдва будеш відкривати, так?
Я думаю, що кожен день буде така шоколадка, але з іншим малюнком.
Не знаю, побачимо, побачимо, як працює твоя інтуїція. Мені здається, що будуть різні. А що це тут зверху?
А зверху тут сови, які сплять, і кошик там, де цукерочок.
Угу.
Ну, трохи декоративний.
А, мені здається, це якась гра чи щось таке буде потім.
Ні, не видно. Подарунки.
Розкажи, кого ми зараз чекаємо.
Друзів. Гостей. О, я бачу.
А що це за гості, друзі? Міль, розкажи трохи.
Да, так само.
М?
Вона. Ну, як пояснити? Як пояснити?
Ніяк, добре. Потім знімемо ще ялиночку, бо тут трошки нам подарували ялинку, яку вона трошки старенька, але
Я це тобі. Нам її не подарувала.
ми її, як це ми вчора говорили, що ми її врятували, тому що її вже ніхто не хотів наряжати, бо вже дітки виросли.
Я, до речі, постригла волосся.
Встригла ось в цій сім'ї, і ми її врятували, вона була покинута. І тепер вона буде жити у нас, ця ялиночка.
Неправда. Неправда, я не порізала.
А, ти так зробила? Ох і хитрюга. Окей, будемо потрошку знімати. Зараз у нас не так багато є часу, але потрішечки будемо показувати, що ми тут поробляємо. Це Емілічка, до речі, сама нарядила вчора. Повністю я була на роботі, а вона повністю все зробила сама.
Угу.
Молодець.
Сама розім'яла.
Окей.
Ну, вона ж не рівна, вона. Це нормально. Ми її поставимо туди.
Угу. Переставимо і покажемо вам вже красиво.
Так що видно?
Па-па!
Це чи батарею? Я буду їсти мого Дід Мороза.
Добре. Пішли подивимося, Емілія. Пішли подивимося. Є щось? Ура! Приходить баба Наталя. Так, цей великий, мабуть, мені. Не можеш підняти?
Важкі.
Sì, ma è meglio che andate in piazza a Medolla che qua, eh.
Sì. Емілія? Що це тобі приніс баба Наталя?
Подивіться вниз.
Оу, оу, оу.
Ой. <laughs>
Окей. Ти щаслива, ти рада?
Так, я щаслива.
Навіть якщо я попросила одну штуку, але я думаю, що вони в іншому місці.
Тобі мало подарунків, ти треба багато.
Ну, я взагалі два прошу, десь 11.
Окей. Добре, що щасливого Різдва.
Щасливого Різдва. Від Емілії.
Окей.
La recensione
Чао.
di mamma, secondo me di Giovanna, per lui sarebbe un declassamento, però perché per un sempre io sempre 28 del 30 che giugno che
Чао. Я вам зараз покажу моє дерево, яке я зробила в школі.
Ти сама зробила?
Ні, не сама.
Так, це дерева, які прикрашали дітки, робили своїми руками прикраси. Це дерево четвертого класу, четвертих класів, точніше. Їх також три, мабуть. Так само, як третіх класів, де навчається Емілія, але там мало діток. Це пріме, перші класи. Це дерево яких класів? П'ятих.
Це наш.
Це дерево третіх класів.
Це я. І в мене тут має бути десь. Мені. Ось мій. Ідіть сюди. Оцей. Ні, неправда.
Да-да.
Оцей.
А, да, написано Емілія.
І таке я сама зробила.
Молодець.
Мама, це що, оран був?
Сьогодні різдвяний ранок і ніде нікого немає.
Це таке, я бачу по цій площі.
Всі їздять кудись в гості, їдуть, видно, мабуть.
Саме якесь.
Угу. А.
Ще?
Кінець. Побачимось в іншому наступному відео чи влогі.